Як обрати нішу, щоб стати топ-1 на ринку? Що насправді визначає ваш успіх у бізнесі на етапі стартапу? Вибір ніші – це ключове рішення, яке вплине на все – від кількості ваших клієнтів до ваших послуг. Підписуйся на мій профіль, щоб не пропустити наступні поради щодо побудови вашого успішного бізнесу. Як оптимізувати витрати та збільшити дохід – це все тут, на моїй сторінці. Тож, чи варто обмежуватися вузькою спеціалізацією, чи краще працювати на більш широкому ринку? Давайте розглянемо ці варіанти разом. Отже, вузька спеціалізація – це шлях експерта. Якщо ви обираєте конкретний сегмент ринку, де ви маєте глибокі знання та досвід, ви автоматично стаєте більш цінним для своїх клієнтів. Люди завжди шукають тих, хто може вирішити їхні проблеми на найвищому рівні, і часто готові платити більше за високий рівень знань. Але якщо вам важливо мати більше клієнтів у роботі, то тоді варто розглянути широку спеціалізацію. Працюючи з різними типами бізнесів, ви зможете швидше розширити свою клієнтську базу і з часом знайти свою ідеальну нішу. Пам'ятайте, що кожна з цих стратегій має свої переваги. Вибір залежить від того, на чому ви хочете зосередитися, на експертності в певній галузі чи на масштабі вашого бізнесу з самого початку запуску. А також варто скласти мінімальні планові прорахунки з цифрами, де є можливий плановий прибуток від такої діяльності. Висновок, чи варто звужувати свою нішу, щоб стати номер один в своїй сфері, або краще охоплювати більше ринків, все залежить від вашої стратегії та амбіцій. А як би ви вчинили? Поділіться своїми думками в коментарях.